Відповідно до бази даних декларацій ПДВ, яка є у розпорядженні нашої редакції, в Росії вона має назву «Відомості з книги покупок про операції, що відображаються за минулий податковий період» та «Відомості з книги продажів про операції, що відображаються за минулий податковий період». Підприємство Новолипецький металургійний комбінат з 2022 і до 2024 було постачальником московського машзавода «Авангард», на якому виготовляються ракети С-400. С-400 активно і у великих кількостях застосовуються Росією під час повномасштабного вторгнення в Україну.
Сьогодні зранку вчергове ворог завдав ракетного удару. Нам вже відомо, що це була ракета С-400.
Знаєте, у нас увага до С-300 і до С-400 з'явилась тільки тоді, коли вперше от по Києву їх застосували. Я ж вам щойно казав, вже півроку вся прифронтова зона під ударом цих ракет.
Сталь від НЛМК Лісіна отримує і Липецький механічний завод, який виробляє зенітно-ракетний комплекс «Тор».